Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає огляд на палітру від бренду Adept Cosmetics, яка називається Flying Fiddles. Це така незвичайна для бренду палетка, вона і по оформленню інша, і по наповненню інша. Вона, бачите, така в мережеві. То це справжнє мережево. Всі інші палетки від бренду були в такому оформленні з замінника шкіри, а це, ну, тканина. І мені здається, що вона буде брудна, але я з нею зробила вже, ну, мабуть, що десять макіяжів, і вона не забруднилася. Я боялася, що вона буде вся в блискітках просто. Но за рахунок того, що тут блискітки зовсім іншої формули, не такі, як звичайно у Adept Cosmetics, вони не розсипаються, не розлітаються, ну, трохи розсипаються, але не сильно. Тому ця палетка не стала в мене брудною. Ця палетка і по наповненню інша. Я звикла, що у Adept Cosmetics щось таке, знаєте, бабам, щось таке яскраве, щось незвичайне. А вона така, на перший погляд, здається, ну, трохи банальною, трохи такою спокійною, такою повсякденною. Я все розповім вам у висновках. Вважаю, чи я її повсякденною, чи вважаю я її універсальною і кращу палетку для того, щоб спробувати тінь від Adept Cosmetics. А зараз ви побачите свотчі, декілька макіяжів, і в кінці я повернусь і розповім свою думку на рахунок цієї палетки. І, звичайно, що ми роздивимось кожен відтіночок окремо. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Мене звати Катерина, та поїхали!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Перший макіяж я вирішила зробити з цим синьо-зеленим відтіночком, найстрашнішим для мене в палетці. Я його щільненько набиваю на зовнішні куточки, а потім буду підтушовувати цим ліловим відтінком. Дівчата, ви знаєте, синьо-зелений відтіночок рухається, тушується нормально, мені все сподобалось. На, на зовнішні куточки я наношу цей темно-зелений відтінок, він на темно-сірій базі і в ньому такі золотаві блискітки. На внутрішню частину рухомої повіки я наношу ось цей відтінок, я би назвала його зеленого золота. Ну, він такий симпатичний, а просто для мене невидатний насправді. Нижню повіку так само профарбовую зеленим відтіночком. І у куточки я хочу додати ось цей дуже симпатичний насправді відтінок, мені сподобався.
Другий макіяж я вирішила почати з цього лілового відтіночку, дівчата, наношу його в складочку. Класний відтінок для повсякдення. Ви знаєте, можна і просто ним макіяж зробити на повсякдення, можна його як тушовочну складочку нанести, мені сподобався. А ось цей темно-коричневий відтінок мені сподобався менше, тому що він такий з жовтим підтоном, він такий, знаєте, землистий відтінок, такої дитячої несподіваності трохи. Ну, ви бачите мою реакцію на цей відтінок. Ось цей відтінок, такий бронзовий, він симпатичний насправді, мені так він сподобався. Якщо ви любите такі відтінки, він вам сподобається. І ось цей відтінок мені дуже сподобався у попередньому макіяжі в куточку, тому я вирішила нанести його на всю рухому повіку, ну, на залишену рухому повіку. Дуже класно, такий світиться зсередині, мені сподобався, дуже яскравий, класний. Коротше кажучи, нижню повіку я підведу цим ліловим відтінком і трохи додам коричневого. І в куточки я нанесу цей відтіночок шампанського. Дівчата, сьогодні хочу спробувати ось цей сливовий відтіночок, але в мене часто на такі відтінки алергія, тому, чесно кажучи, дуже страшно його пробувати. Сподіваюсь, просто тримаю пальці хрестиком, що в мене не буде ніякої реакції на цей відтіночок. Я набираю ось цей сливовий відтіночок на такий пензлик для брів, але я використовую його для стрілок і профарбовую такі стрілочки. Потім беру маленький пензлик для стрілок і вже зафарбовую ці стрілки. Внутрішніх стрілочок я хочу ще трохи так ущільнити, знаєте, набити туди відтіночок максимально, а цей пензлик не дає так зробити, тому я беру пензлик олівець і проходжусь тут ще нашаровую цей відтіночок. Тепер, дівчата, беру ось такий пензлик, бачите, гостренький. І ось цей відтіночок, такий матовий ліловий відтіночок. Я набираю його на цей пензлик і трохи підтушовую нашу стрілочку зверху. І маленьким розтушовочним пензликом я додаю цей відтіночок у складку. Ну що, дівчата, попередньо можу сказати, що цей відтіночок сливовий, він нашаровується нормально, але коли я його тушую, він плямить. Але, не знаю, може щільніше його набити туди, і стрілочку, де я тушувала, там він, бачите, плямить. А там, де я набивала просто його на куточки, він нормально лежить. На зовнішні куточки я хочу нанести ось цей відтіночок. Він на такій бордовій базі, тому, мені здається, вони подружаться з попереднім відтіночком, зі сливовим цим. І тому наношу його на зовнішні куточки ока. До речі, мені цей відтіночок дуже подобається, дівчата. Навіть на свочі, я коли його посвочила, ну дуже такий глибокий, такий розкішний, вечірній, такий шиком, знаєте. І у куточок я додам ось цей відтіночок, найсвітліший в палетці, я додаю його в куточок і на першу частину рухомої повіки.
Спочатку набираю ось цей ліловий відтіночок на маленький розтушовочний пензлик і наношу його в складочку. Далі набираю ось цей коричневий відтіночок і затемнюю ним зовнішні куточки. Мені не подобається цей відтінок, дівчата, зовсім не подобається. Він такого кольору, знаєте, трохи з кольором дитячої несподіваності, знаєте, такий землистий відтіночок. Ну, бачите, так, він ще трохи плямить. Ну, такий, коротше кажучи, якийсь... В камері, дівчата, він виглядає красивіше, ніж в житті, я вас запевняю, тому що він в камері такий, мені здається, трохи більш персиковий, більш такий руденький, а в житті він мені менш подобається насправді. На зовнішні куточки я хочу нанести ось цей відтіночок. Він трохи-трохи доохромить, такий брудно-зелений, брудно-рожевий, брудно-золотавий. Набирається добре на пензлик. До речі, на очах він непогано виглядає. Симпатично. І на іншу частину рухомої повіки я хочу нанести ось цей мраморний відтіночок. Дівчата, він такий світленько-золотаво-зеленуватий. Тобто він не такий симпатичний і цікавий якийсь на повіках. Ну, ось такий повсякденний макіяж у мене виходить, дівчата. Для мене повсякденний, знаєте, зараз я ще стрілки добавлю, я думаю, буде симпатично. Дівчата, останній макіяж я хочу зробити моїми улюбленими відтіночками з цієї палетки, тому я набираю спочатку ось цей відтіночок сливовий, на пензлик такий пелюстку і наношу на зовнішні куточки ока. І хоч я не назвала би це дуже поганими матовими відтінками, але в мене є з ними декілька проблем, коли я наношу їх так, ну, не дуже щільно. Тому що, ну, коли дуже щільно, вони тримаються, нашаровуються нормально. Але коли я хочу їх розтушувати в таку легку димку, ну, це не завжди виходить класно, тому що, ну, вон плямить, бачите? Там видно плями ці. Я не можу більш тоненько рознести цей відтіночок для того, щоб був рівномірний відтіночок. Ну, буду пляму прям так конкретно, але коли наносите ви щільно, коли такий яскравий макіяж, то нормально лежить і нормально, в принципі, підтушовується кордон цього відтіночку. Ну, такий соу-соу відтіночок, розумієте? Далі я набираю на пласкопухнастий пензлик ось цей коричневий відтіночок. Я би не назвала його моїм улюбленим відтіночком у цій палетці, але просто з ліловим відтіночком я вже робила макіяж, а з цим коричневим не робила ще. Тому вирішила його спробувати в комбінації з цим сливовим відтіночком. Наношу його в складочку і стараюся нанести його тоненько, таким напівпрозорим шаром.
Ну, бачите, дівчат, тут така сама ситуація з цим коричневим відтіночком, коли він щільно лежить на повіках, тоді він нормально виглядає, коли я спробувала його нанести тоненько, він плямить. Я не знаю, можливо, то у мене руки з іншого місця, або то просто в мене не виходить справлятися з цими відтіночками від Adept Cosmetics, але в мене, ну, завжди така проблема саме з матовими відтінками у бренду Adept Cosmetics. Ну і переходимо, дівчата, до улюблених відтіночків у цій палетці. Оцей, ну, дуже класний. Це такий м, шикарний, розкішний відтіночок. Це така сливова база і такі блакитні блискітки. Дуже красивий. Мені, ну, правда, сподобався. Я його набираю на пензлик, він на пензлика набирається. Звісно, що, як і всі відтіночки у цій палетці, сяючі набираються, ну, майже всі, набираються на пензлик дуже добре. Тому мені так дуже зручно працювати з ним. Він класно і нашаровується, і тушується, і дуже класно, незвично так виглядає, знаєте, на повіках. Ну, коротше кажучи, класний відтіночок, у мене навіть дюпа ніякого на нього нема, тому я в шоці і в захваті. І ще хочу набрати ось цей відтіночок Далія на такий же плаский пензлик і нанести його на першу частину рухомої повіки. Він по формулі зовсім інший. Він такий, знаєте, гладенький, такий е, шовковистий на дотик, класний відтінок. Я таку формулу дуже люблю, і тому е, він мені сподобався. І він трохи доохромить, звісно що. Не дуже мені подобається тушовка під бров'ю, тому я все ж таки візьму звичайну пудру і е, підтушую трохи наші, наші відтіночки тут під бров'ю. І у куточки я додам ось цей відтіночок шампанського. Ось ви подивились всі макіяжі, і, як завжди, я хочу попросити від вас зворотнього зв'язку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який макіяж вам сподобався найбільше. А ми з вами приступаємо до обговорення цієї палітри. Дівчата, почну з матових, як завжди. Вона виглядає, на перший погляд, така банальна, така, ну, не банальна, така, знаєте, повсякденна така базова палітра, але, ну, жодного разу це не базова палітра, звісно, що, тому що тут є такі, ну, дуже для мене дивний відтінок, такий темної морської хвилі, синьо-зелений такий відтіночок. Ну, мені здається, що небагато людей використовують такі відтінки. Ось такі от такого кольору, такого синього-зеленого. Да? І тому мені здається, що це зовсім не базовий відтіночок. Ось цей, здається, що він базовий, але він такий землистий, він не просто коричневий такий нейтральний, розумієте? Він трохи, ну, з таким от жовтим підтоном, і тому, ну, на мені, мені не подобається цей відтінок, ну, дуже сильно. Ну, можна його використовувати, звісно, що, але щоб я була в захваті від цього відтінку коричневого, мені не дуже він подобається. Я м, більш люблю такі відтіночки, які більш, ну, можливо, нейтрально коричневий, який більш жовтого цього підтону. Він такий, знаєте, трохи грязішку таку вам створює на повіках, ну, мені, на моєму підтоні шкіри, тому, ну, такий е, середній для мене відтіночок, і мені сподобались два відтінки по кольору у цій палетці. Це оцей сливовий, тому що я обожнюю такі відтінки на собі, я обожнюю ними фарбуватися, але в мене на такі відтіночки частіше за все алергія, в мене лущення, в мене набрякають повіки, красніють повіки, ну тому я люблю їх, але не можу ними користуватися. Але з цей, з цією палітрою, з цим відтінком в мене не було жодних проблем, ніякого набряку, жодного разу не викликало ніякої чутливості. Коротше кажучи, клас, я дуже задоволена цим відтінком, насправді. І ось цей відтіночок, він такий ліловий. Ну, мені здається, що їх уже багато. Він симпатичний, мені на моєму підтоні шкіри він подобається, він світленький, він не дуже темний, але ним можна зробити такий повсякденний макіяж, трохи його нанести, він середньої пігментації, тому він нормальний, мені сподобався. Три темних відтіночки, ось цей сливовий, темно-синій і коричневий, вони більш пігментовані, вони більш темні, і коли ви наносите їх на зовнішні куточки, так, ну, нашаровуєте, вони класно лежать. У мене навіть на цих лущеннях, де в мене такі сухі часточки, то в мене навіть там дуже класно вони тримаються, не створюють плям. Ну, коротше кажучи, для такого щільного нанесення вони класні. Якщо ви їх спробуєте нанести дуже тоненьким шаром, таким напівпрозорим, у вас нічого не вийде. Ну, вийде, звісно, що, але це, ну, займе дуже багато часу. А мені хочеться швидше це зробити, і вони пігментовані, вони створюють трохи плями, коли ви намагаєтесь нанести їх тоненько. Ну, коротше кажучи, відтіночки такі, знаєте, для мене п'ятдесят на п'ятдесят, тому що вони, ну, по якості мені не дуже подобаються. Я не знаю, дівчата, можливо, то в мене руки не з того місця, може, то мої повіки такі е, несприятливі для таких відтіночків, але в мене з ними, ну, завжди якісь проблеми. Ну, складно їх нанести, мені частіше за все не подобаються матові відтіночки у Adept Cosmetics, але ці, ці, ну, краще, ніж у інших палетках, або я вже навчилася ними е, працювати, <laughs> я не знаю. Ну, коротше кажучи, матові е, Задля матових цю палетку брати не варто, я вам сто відсотків кажу. Але, дівчата, зараз ми переходимо до обговорення сяючих відтіночків, і це зовсім інша справа, звичайно, що Adept частіше за все беруть саме задля сяючих відтінків, на матові ніколи ніякої ставки не було. Перший відтіночок – це Delilah. Мені він сподобався. Знаєте, це така глянцева поверхня, така дуже гладенька, така класна формула. Мені такі формули подобаються найбільше, от справді. Це дуохром. От ви бачите його у відео таким зараз помаранчевим, але я його бачу таким зелено-золотавим відтінком. І він доохромить трохи, красиво доохромить. Він такий ніжний, такий, він тоненько наноситься, і він такий напівпрозорий. Класний відтінок, він зараз в мене на повіках, і ви бачите його зараз помаранчевим, але я думаю, що ви бачили у попередньому від, ну, відрізку, коли я показувала макіяж, то там було в дзеркалі видно, що він там зеленить трохи в цьому макіяжі. Класний відтінок, мені сподобався, класна формула, класний відтінок, прикольний. Наступний відтіночок ось цей Медофом. Дівчата, це для мене трохи, знаєте, не до Adept. Або переденона. Щось таке, щось таке середнє між цими брендами, тому що це цікавіше, ніж Денона, але не таке цікаве, як, звичайно, у Adept, як я звикла до Adept. Це такий коричневий відтіночок, сяючий, з золотавими блискітками, такими трохи окремими. Він симпатичний, він по якості класний, набирається пензликом, класно наноситься, але просто він не цікавий. Ну, для мене Adept – це щось таке, знаєте, бабам, таке бавовна якась, розумієте? А це, ну, не бавовна, це просто такий банальний коричневий відтіночок. Ну, якщо вам подобаються такі відтінки, він вас не розчарує, тому що він по якості класний, а просто по відтінку мені, ну, він дуже скучний, розумієте? Наступний відтіночок Аріса Ема. Це, ну, теж такий, знаєте, він такий ем, світло-зелений, але притрушений такий, розумієте? І такий бежево-золотаво-зелений, недоохром. Просто він такий відтінок, я от можу тут тільки так його описати. Ну, мені не дуже подобається. Ну, він просто такий банальний, розумієте? Він такий, ну, не дуже цікавий. По якості, звісно, що до нього, знову ж таки, немає претензій ніяких. Він класний, набирається пензликом, сяє, тримається, все з ним в порядку. Просто він по відтінку, ну, якийсь м- такий м- незрозумілий, розумієте, для мене? Ну, такий, він і не золотавий, і не зелений, і не е, цвіт якогось шампанського, ну, такий якийсь брудний якийсь відтіночок, знаєте, такий невиразний, <laughs> невиразний, ось так. Наступний відтіночок, дівчата, ось цей. Я не можу вимовити його назву, Даффоділ, напевно, що він називається, Даффоділ. Ну, коротше кажучи, якось так, цей відтінок трохи більш цікавий по формулі, тому що він такий, знаєте, там дуже такі маленькі блискітки, і він такий більш сяючий, такий, знаєте, дуже маленькі блискітки. Вони такі просто розсипаються по вашій повіці. Він світло-зелений, він на повіці не такий яскравий, як тут він у рефілі, він більш такий Теж притрушений. Бачите, він такий більш золотавий, не, не, не дуже зелений. Там в макіяжі навіть я казала, що він наношу зелений відтіночок, тому що, ну, в рефілі здається, що він зелений. На повіках він більш золотавий, дівчата. Ну, він, ну не знаю, він нормальний, розумієте? Але просто нічого такого видатного в ньому немає, тому я ось так к ньому відношуся, знаєте, ну є і є, знаєте, в принципі, його можна використовувати, але просто мені не дуже подобається цей відтінок. Наступний відтіночок ось цей Viola Bronze, дівчата, ну тут уже в назві закладено, що він бронзовий, він такий трохи тепленький, він, мені здається, по формулі саме такий, як і цей зелений. Він такий, там крихітні блискітки, маленькі-маленькі такі є, воно красиво сяє, воно розлива, розсипається по вашій повіці, як такі маленькі діамантики. Він симпатичний, просто тепленький, він цікавіший, ніж такі на відтіночки у Денони, Шарлоти або ще якісь брендів, ну, таких більш масових, так? А, ну, він більш цікавий, але для мене він теж не дотягує до Adept Cosmetics, розумієте? Ну, напевно, що вони зробили цю палетку такі для людей, які хочуть перейти з більш відомих брендів на інді-бренди, і тому вони зробили щось середнє. Але він добрий, він класний, набирається нормально, наноситься нормально. Ось цей відтінок наступний, дівчата, він, знаєте, я коли його побачила, він такий, бачите, мармуровий. Я подумала, м, який цікавий відтінок, і який же він не цікавий видався на повіках. Він такий теж блакитно-золотавий, але такий притрушений, такий блідий, такий, ну, коротше кажучи, коли ви коли змішуєте, він стає таким, бачите, ну, мені здається, що вони якось схожі, ось всі ці відтінки, які я от не дуже люблю, так? От, бачите, вони якісь от з одної опери, вони такі, <laughs> ну, не, не дуже цікаві для мене, вони якісь, ну, дуже близькі до, один до одного. Ну, коротше кажучи, він в палеті виглядає цікавіше, ніж він виглядає на повіках. Тому він мені теж, теж не дуже сподобався, ну, просто по якості немає претензій, як і до інших відтінків, але просто він по відтінку якийсь банальний, бачите, вони, вони всі якісь е, більш-менш. Наступний відтіночок ось цей, дівчата, темно-зелений, називається Pompon Button. Дівчата, ну він дуже темний, тому що він на такій темно-сірій базі, майже чорній, і тому він, звісно, що на, ну, найтемніший макіяж, на нічний такий макіяж, навіть не вечірній, <laughs> тому, дівчат, ну, він цікавий, мабуть, що, але просто я не буду його часто використовувати, тому що він, ну, дуже темний. Ну, куди ви з таким макіяжем підете? <laughs> Звісно, що. Ну, тому він нормальний, по, по якості класний. Набирається, наноситься, не осипається, мені сподобався. Просто що відтіночок дуже темний. Переходимо до наступного відтіночку, ось цей Yellow Brown. Оцей мені сподобався, дівчата. Ось це, ну, звісно, що класний відтінок. Він більш сяючий, дівчата, він більш такий бабам, він вносить таку цікавинку в ваш макіяж. Він, знаєте, такий, здається, що він такий не дуже яскравий, так? Але він так сяє, Знаєте, розкішно, з, з родзинками такі, ну, мені сподобався, коротше кажучи, цей відтіночок. Він складний, там не просто якісь базові такі відтінки, розумієте, там така бежева база, мені здається, і такі світло-світло-зелені блискітки, дуже красиво виглядає, розкішно на повіках, він гладенький, так дуже класно наноситься, теж не осипається, набирається пензликом, як і всі відтіночки в цій палетці. Ну, це другий відтіночок, який мені сподобався з палетки, ну, прям так сильно, так, це ось цей відтінок перший і ось цей Yellow Brow, він мені сподобався, вони класні. Наступний відтінок Honey, Honey Spurge, ось я не знаю, як читається ця назва. Він такий, знаєте, більш базовий, він такий, там крихітні блискітки є, як ось цей, в цьому відтіночку, як і у зеленому відтіночку, він по формулі такий самий, він такий, ну, просто, розумієте, це більш така банальна формула. Вона така крихітко-блискітна, я би сказала, він наноситься красиво на повіки, він просто дуже банальний. Це такий колір шампанського, світлого шампанського, ну, він симпатичний, звичайно, що претензії, звісно, знову ж таки, до якості в мене немає, він просто банальний, такий симпатичний, ну, куточок можна нанести, під бровь можна нанести. Мені такі відтіночки е, подобаються. Якщо палетка була б більш цікава і був ось цей відтіночок, то я була б задоволена, тому що якраз такий відтіночок для кутка, розумієте, такий хайлайтер. Ну, а просто що вся палетка така більш-менш для мене не, ну, середньої цікавості, так скажемо. А наступний відтіночок мені дуже сподобався. Blue Crown називається, просто потрясний, неймовірний, дуже красивий. Я сьогодні його використала у нас на зовнішніх куточках. Це така насичено сливова малинова база і такі блакитні блискітки, таке класне поєднання, мені дуже сподобалось. Ніколи не думала, що можна поєднати такі відтінки контрастні один до одного і отримати такий класний відтінок, просто потрясний. Він так класно переливається, він коли об'єднується з якимись іншими відтінками, дає третій відтінок. Тобто тут в мене на стику цих відтіночків третій відтінок, там зелений вилазить. Ну, коротше кажучи, класний, дуже красивий. Він і на повсякдення годиться, розумієте, його можна тоненько нанести на повіки, і там така ця е, сливова база, вона розтирається, розтушовується, ці блискітки, ну це дуже красиво виглядає. Мені, коротше кажучи, відтінок дуже сподобався. Заради цього відтінку я е, хочу залишити собі цю палітру. Е, він насправді класний, ось три відтінки, так, ми нарахували вже, які мені сподобались. І ось цей відтінок мені теж сподобався. Цей відтінок називається Roost Bunny. Е, ну, він дуохромчик, дівчат. Це з такого е, хвойного відтінку, такого зеленого хвойного відтінку, він переливається у, напевно, що, ну, не золото, але темне золото таке. Він симпатичний, він мені більш сподобався. Ви бачите його, звісно, що зараз от на, на пальчику він такий, здається, руденьким відтіночком. Але ні, він більш, мені здається, більш такий ем, Саме хвойний, розумієте, такий темний, темно-зелений такий відтінок, класний. Мені сподобався. Він також є класної якості, класно набирається, класно розтушовується, класно лежить, не осипається. Всі, всі ці характеристики, що і у попередніх відтіночків. Дівчата, що мені сподобалось в цілому в цій палетці? Мені сподобалось чотири, ну, класні прям відтіночки, і інші відтінки, вони мають місце бути, розумієте? Тобто вони, ну, не дуже цікаві для мене, тому що я просто палетку маяк, в мене там вже, ну, сімдесят, мабуть, що палітр лежить у шафі, тому, напевно, що для мене ці відтінки просто не дуже цікаві, але для інших людей, мені здається, це буде, ну, більш цікавіше, ніж для мене. Коротше кажучи, ця палетка, в принципі, непогана. Я коли перший раз побачила, зробила свочі, подумала, ну, навіщо я її купила? А зараз я розумію, що, в принципі, в принципі, її можна використовувати для таких якихось ем, офісних макіяжів, таких макіяжів на повсякдення, але з такою цікавинкою, з ізюмом, з якимось незвичайним таким ефектом на повіках. Ну, коротше кажучи, вона, в принципі, має місце бути, тому, якщо вам подобаються такі відтінки, і у вас ну, не так багато палітр, як і в мене, то мені здається, що вона вам сподобається. Звичайно, що все це я розповідаю вам про сяючі відтінки. Матові я буду використовувати інші, ну, окрім цього сливового відтіночку, на яку, на який в мене немає алергії і чутливості. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую і на все добре. Пока!